Вдалися навіть до пікету і перекриття дороги в районі ринку Аляска тамтешні підприємці. Людей сполохала інформація про будівництво на території торговиці багатоповерхівки, а це означає для них втрату роботи. Пояснюють, навколо ймовірної будови сьогодні ходять неоднозначні чутки.
Потім ще одна інформація поступила. Якщо в вересні ми не вступимося, значить тут не, не, не казали палити, зрівняють з асфальтом. Бо люди задають питання. Скажіть, в вересні вступимося, в жовтні вступимося, може вже завтра забиратися. Щоб не було таких тренів, служба слухів так погано працює, добре працює, що там слух, там слух. Ну, теж сказали до того, тут вже має бути загороджено. Люди з тими великими кіосками не знають, де будуть діватися.
Генеральний директор ринку Юрій Ворко у свою чергу запевняє, позбавляти робочих місць нікого не збираються, в планах лише реконструкція. Адже вигляд, у якому ринок існує сьогодні, це далеке минуле, тому планують оновити молочний м'ясний відділи, частково бар. Також тут є проблеми із санвузлами та опаленням. Чоловік обіцяє, що після реконструкції ринку підприємцям нададуть місця, але вже оновлені та осучаснені.
Питання реконструкції тут воно тягнеться біля трьох років. Для того, щоб приступити, оце почати будувати, треба зробити огорожу, а, правда? Треба перемістити, скажімо, ці самі кіоски. Мають бути певні технічні там умови, норми і так далі і тому подібне. Ну не можна, значить, будувати, коли там, значить, тут торгуються, це є якісь відповідні норми.
У Тернопільській міськраді теж запевняють, на ринку будувати ані багатоповерхівку, ані торговельний комплекс не будуть, адже жодних дозволів мерія не надавала. Для покращення умов тут оновлять існуючі приміщення. Проте відчуття занепокоєння підприємців поки що не залишає.
Люди нас налякані, люди трошки доведені до відчаю. Шумлять, переживають, ночами не сплять. Я вже до лікаря ходив, вже таблетки п'ю тут. Бо ми не знаємо, що, що нас так, що чекає, не знаємо.
Аналогічно, у нас є паралелі, таке саме.
Наразі ж підприємці домовилися із керівництвом ринку шукати компромісне вирішення проблеми, що виникла.